20-секундна вправа для зору, що знижує навантаження на очі. Цифровий стрес для очей, як прості вправи можуть повернути ясність зору. Ми живемо в епоху екранів. Вони оточують нас всюди, в будинках, на роботі, в кишенях. І хоча цифрові технології принесли величезні зручності, вони також створили нову проблему – перевтома очей. Я, як людина, що проводить більшу частину дня за комп'ютером, прекрасно розумію, наскільки це актуально. Мої очі втомлювалися, зір став розпливчастим, а головні болі стали звичним супутником. Я пробував різні способи, і перерви, і спеціальні окуляри, і навіть міняв освітлення, але справжнє полегшення відчув тільки коли дізнався про просту, але ефективну вправу 20-20-20. Чому наші очі страждають від цифрового світу? Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти причину проблеми. Наші очі еволюціонували для перегляду далеких об'єктів, для полювання, для спостереження за пейзажем. Коли ми дивимося на екран, ми постійно фокусуємося на близькій відстані. Це змушує очні м'язи напружуватися, як якщо б ми стискали кулак протягом усього дня. Як влучно зауважив сертифікований окуліст Брайс Аппельбаум, постійна напруга призводить до стомлення і, як наслідок, до погіршення зору. Я завжди відчував, що мої очі ніби залипають на екрані. Це не просто втома, це відчуття, що зір став менш чітким, а фокусування більш складною. І я думаю, що це пов'язано саме з постійною напругою очних м'язів. Вправа 20-20-20 – просте рішення складної проблеми. На щастя, рішення виявилося напрочуд простим – вправа 20-20-20. Суть його полягає в тому, щоб кожні 20 хвилин відриватися від екрану і дивитися на щось, що знаходиться на відстані не менше 20 футів, протягом 20 секунд. Спочатку мені здавалося, що це якась дурниця. Як 20 секунд можуть допомогти? Але я вирішив спробувати, і, на мій подив, ефект був помітним. Вже після декількох днів регулярних перерв я відчув, що мої очі стали менше втомлюватися, зір стало більш чітким, а головні болі стали рідше. Як правильно виконувати вправу 20-20-20? Встановіть нагадування, найголовніше це регулярність. Використовуйте таймер або додаток нагадування, щоб не забувати робити перерви. Наприклад, я встановив програму, яка надсилає мені сповіщення кожні 20 хвилин. Виберіть точку фокусування, подивіться у вікно, на дерево, на будівлю далеко.
Головне, щоб об'єкт знаходився на відстані не менше 20 футів. Якщо у вас немає можливості вийти на вулицю, просто знайдіть щось у кімнаті, яка знаходиться досить далеко. Зосередьтеся на об'єкті, не просто дивіться у вікно, а постарайтеся сфокусуватися на якомусь конкретному об'єкті. Це допоможе розслабити очні м'язи і поліпшити зір. Не відволікайтеся, під час перерви не дивіться на інший екран, телефон, телевізор. Постарайтеся просто розслабитися і насолодитися моментом. Більше, ніж просто вправа, комплексний підхід до здоров'я очей. Хоча вправа 20-20-20 – це відмінний спосіб знизити навантаження на очі, воно не є панацеєю. Для підтримки здоров'я очей необхідно дотримуватися комплексного підходу. Регулярні огляди у окуліста, не нехтуйте профілактичними оглядами. Окуліст зможе виявити проблеми на ранній стадії і дати рекомендації щодо їх усунення. Правильне освітлення, забезпечте хороше освітлення робочого місця. Занадто яскраве або занадто тьмяне світло може втомлювати очі. Правильна постава, слідкуйте за поставою. Неправильна постава може призвести до напруги очей і шиї. Зволоження очей, використовуйте зволожуючі краплі для очей, особливо якщо ви працюєте в сухому приміщенні. Збалансоване харчування, вживайте продукти, багаті антиоксидантами і вітамінами, корисними для зору. Я, наприклад, став більше їсти моркву, шпинат і рибу. Добавки для очей, подумайте про прийом добавок, що містять лютеїн, зеаксантин, вітамін А, вітамін С, вітамін Е та омега-3 жирні кислоти. Хоча я не фахівець у цій галузі, я чув багато хороших відгуків про такі добавки. Мій особистий досвід та поради. Я, як людина, яка проводить багато часу за комп'ютером, можу з упевненістю сказати, що вправа 20-20-20 дійсно працює. Воно допомогло мені знизити навантаження на очі, поліпшити зір і зменшити головні болі. Зробіть вправу звичкою, не намагайтеся робити все відразу. Почніть з малого, наприклад, робіть перерви кожні 30 хвилин. Поступово збільшуйте інтервал між перервами. Знайдіть зручне місце для перерв, подумайте, де ви можете зробити перерву, не відволікаючись від роботи. Це може бути вікно, балкон або навіть просто кут кімнати. Зробіть перерву приємною, під час перерви не тільки дивіться вдалину, а й робіть щось, що вам подобається, наприклад, послухайте музику, подихайте свіжим повітрям або просто помедитуйте. Не забувайте про інші фактори, вправа 20-20-20 – це лише один з елементів здорового способу життя. Не забувайте про правильне харчування, фізичну активність і достатній сон. Висновок: інвестуйте в здоров'я очей.
У сучасному цифровому світі турбота про здоров'я очей – це необхідність. Вправа 20-20-20 – це простий і ефективний спосіб знизити навантаження на очі і поліпшити зір. Не нехтуйте цією простою вправою, і ваші очі скажуть вам спасибі. Пам'ятайте, що здоров'я очей – це інвестиція у ваше майбутнє. Дбайте про свої очі, і вони будуть радувати вас чітким зором на довгі роки. Я, як людина, яка сама відчула на собі позитивний ефект від цієї вправи, настійно рекомендую його всім, хто проводить багато часу за екраном. Не чекайте, поки у вас з'являться проблеми із зором, почніть піклуватися про свої очі вже сьогодні.